Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу привітати нових підписників та зазначити, що однакових прикрас буває по декілька. Крім того, деякі прикраси можна замовити. Тому, будь ласка, переглядайте відео, навіть якщо вони вийшли давно. Звертайтесь, пишіть, запитуйте. Можливо, якась прикраса чекає саме на вас. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. А саме це будуть сережки-пусети. Перші в показі срібні сережки-пусети з натуральними опалами в огранюванні. Опал 7 на 5, вага сережок 1,5 грами, застібка, звичайно, як в пусетах, і додала силіконову заглушку. Такі пусети в нас вже були, дівчата їх дуже люблять, завжди привертають увагу до своєї власниці. Вартість сережок 1500 гривень. Срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Камінчик тут більше 8 на 6, вага 2 грами. Тут іде застібка, закрутка, але все рівно я додаю вам силіконову заглушку. Дуже гарні камінчики. Вартість сережок 1650 гривень. Срібні сережки пусети з натуральними смарагдами. Також камінчик 8 на 6, вага приблизно 2 грами. Також ці сережки йдуть на закрутках. Камінчик не прозорий, але дуже гарної якості, не блідий. Вартість сережок 1650 гривень. Ніжні сережки пусети з натуральним блакитним топазом. Також камінчики 8 на 6, вага сережок 2 грами. Сережки також на закрутках. Вартість сережок 1500 гривень.
Срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір камінчиків 7 на 5, вага сережок 2 грами. Сапфір має насичений темно-синій колір. Також ці сережки йдуть на закрутках. Вартість сережок 1650 гривень. Срібні сережки з натуральними культивованими перлами. Перлинка 11 мм, вага сережок 3 грами. Тут звичайна застібка пусетна. Додала заглушку. Перлинки такі величенькі. Вартість сережок 750 гривень. Срібні сережки з топазом кольору London Blue. Камінчики 7 на 5, вага 1,8 грам. Ці сережки йдуть на закрутках. Шикарний такий колір морської хвилі. Вартість сережок 1500 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами. Насичений колір камінчиків. Камінчики напівпрозорі, гарної якості. Ці сережки йдуть на закрутках. Камінчик 8 на 6, вага сережок 2 грами. Вартість сережок 1650 гривень. Також до вашої уваги знову в наявності, багато хто питав, є кольє з чорною шпінеллю. Їх є декілька, тому кому цікаво, пишіть. Також знов в наявності кольє з опалами в огранюванні. Кому сподобалось, хто вже дуже давно чекав, пишіть. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!